У давнину, коли в Україні не було по селах осередків культури, клубів, гуртків чи секцій, взимку молодь збиралась у хаті самотньої жінки для спілкування.
Дівчата працювали, розказували історії, а на свята влаштовували танці чи ворожили.
А ну ворожити. Поглянемо, хто з нас перший заміж вийде.
А я хочу свого судженого в дзеркалі побачити. Я тебе, люстерко, питаю, з ким я свою долю об'єднати маю? З'єднатися з Васильком прошу, бо його в серці ношу. Нікого. Та цур тобі напев, Анну, злякала мене.
Та чекай, а я знаю, як треба на ланцюжку гадати. Так, знімай свого ланцюжка, потряси у жмені, кидай на стіл. Бачиш, як упав?
Коло в майбутньому складеться ситуація, розплутати яку знадобиться чимало зусиль.
Овал непроста ситуація, проте не вимагатиме особливих втрат.
Рівна лінія, успіх і здійснення мрій.
Змійка. Варто бути обачними та не довіряти людям навколо себе.
Заплутаний вузол. Чекайте інтриг.
Трикутник. Удача в справах.
Метелик чи бантик до кохання, побачень чи навіть весілля.
Літера. Чекайте нового роману з людиною, чиє ім'я починається на цю літеру.
А дайте на квасолю. Хочу на бажання поворожити. Так.
А яке у тебе бажання?
М, На Мальдіви хочу. М, Поїду, не поїду. Поїду, не поїду. Так, ні.
А я хочу знати, чи цьогоріч долю з кимось об'єднати маю. Молодець будівець, молодець будівець, буду дівувати, молодець удівець буду. Чобота! Кидаємо чобота. Куди носиком упаде, туди й заміж заберуть.
О, святий добрий Андрію, я лиш на тебе маю надію. Дуже хочу знати, звідки нареченого маю виглядати.
Дивись, свіча нагоріла. Ну, поворожімо на воску.
Віяло труднощі на службі.
Виноград, кохання, дружба, удача, достаток.
Гриб життєва сила, довголіття.
Дракон здійснення мрій.
Дзвін, звістка, симетричний добра, кривий погано. Кілька дзвонів тривога.
Лист дерева, заздрість оточуючих.
Мавпа хибний друг, двозначна ситуація.
Штани розвилка шляху.
Яблуко символ життя, мудрості, здоров'я.
Яйце древній символ чогось прихованого, може означати страхи, а може символізувати початок чогось нового.
Дівчата, ході вам ворожити! Ходімо танцювати!